Що вдаривай.
У руль. А тут?
Той нижче.
Дихати не тяжко.
Не.
Ви на машині? На мотоциклі. Руль вас ударило там, ай? Ліки добре переносите, алергії не маєте на ліки.
Дядя Міша,
А що хочеш брати?
може ми пробує сам піти, ні?
Обезболюючі. Не
Чи що?
Ні, не треба.
треба, аби він сам пробував. Там перелом,
Ага, сам
Не маю.
не треба.
покладемо його, дай?
Чекайте, ви сидіть.
Сидіть, пожалуйста, сидіть.
Дядя Міша, сидить.
А я піду.
Не треба, чекайте.
Не треба йти, не треба. Це тепер нікому не треба, слухайтеся.
Слухайте, що вам говорять.
Ліки хочемо обезболити вам. Ви не будете там зато питаюся. Добре переносите.
Та тут мало болить, а там найбільше болить.
Добре переносите ліки.
Добре. Алергії не маєте?
Не маємо до тепер.
Добре, все добре.
Добре, все не говорите.
Не маємо.
Нема, що?
Ну, добре. Чому вони ніч не пишуть, інтересно? Вони ходять, кучкуються і ніч не пишуть. Ти видиш?
Не хочу з нього винуватого.
Вони ходять, кучкуються, ніч не пишуть.
Що? Та тут, блядь.
Що робимо?
Ну як, чекайте, міліція де, як?
Ні-ні, чекайте, чекайте.
Тує, дядя Міша, все нормально. Тує, там стоїть.
Алло?
Що кажу?
Так? Да.
Сі?
Стойте і сідайте, водія.
А як?
Ні, ні, то я...
Та чекайте, як мотор буде?
Що?
Мотоцикл.
Дядя Міша,
То міліція ся.
Так, ближче.
акуратно.
Не треба, повертайтеся і сідайте, пожалуйста. О, так, добре.
Сідайте, лягайте вперед.
Лягайте, лягайте.
Так. Чекайте, чекайте.
Ногу понятиво.
Помаленьку, помаленьку.
Так, так, помагайте.
Ми як дрова рубали, я ще допомагала йому.
Акуратно, акуратно.
То так як ми.
Добре, добре.
Кажу, дядя Міша, не перевдівайся і їдемо геть.
Не мають ніч писати? Що забрали ви що? Документально ніч не оформляєте?
Я направлення оформляю. А друге,
Ні, не маю душного, що ДТП нічого такого не пишете.
поліція тут.
Пише, веде.
Та
Да.
Ну, то вона оформляє, а я оформляю його як хворого, якого забираю.
поліція туй.
Треба його
А дані.
Як це пишете?
піднімати.
Де я?
Як?
Де я?